Норматив десять хвилин по місту і двадцять до села найкраще виконують швидкі Харківщини та Дніпропетровщини. Тут майже на всіх каретах встановлено джі пі ес-системи, а це, за словами чиновників, дозволяє значно скоротити час для бригади.
В місті Харків роб... здійснюють доїзди до дев'яти хвилин. По території загалом двадцять три. Ресурс весь знаходиться в центрі екстреної медичної допомоги.
За новим законодавством на швидкій більше не працюватимуть кардіологи, педіатри та психіатри. Натомість усіх медиків за європейськими стандартами перекваліфікують у лікарів невідкладних станів. Такий фахівець мусить надавати допомогу як малим, так і старим. У МОЗі запевняють, без профільної допомоги пацієнти не залишаться.
Завдяки централізації і баченню картини, де хто знаходиться, вам буде переформатовано при найменшому доїзді того, хто на сьогоднішній час, минуту цю, вільний.
Швидка з повним набором ліків. На цей рік учетверо збільшили фінансування служби. Зокрема, гроші виділили на медикаменти. Окрім того, торік придбали майже триста автомобілів. Та все одно понад сімдесят відсотків карет, а це близько двох з половиною тисяч авто, потребують негайної заміни.
дві тисячі вісімсот мають бути заміненими, оскільки вони або зношені, або вже відслужили свій амортизаційний знос. Ну, автомобіль швидкої медичної допомоги використовується службою десь близько семи років. За цей час його амортизаційний знос майже під сто відсотків доходить.
На цей рік уже виділено кошти на купівлю більше тисячі автомобілів швидкої. Однак навіть сучасний транспорт не гарантує якісного обслуговування, нарікають у МОЗі. Адже брак пального та погані дороги і надалі залишаються нездоланними проблемами. Щоправда, відповідальність за них на губернаторах. Між тим, чиновники не приховують, щоб налагодити роботу служби екстреної допомоги, потрібно щонайменше два роки. Олена Міщенко, Ігор Будко, «Соціальний пульс».